Христос воскрес! Як вже на початку чули, що ця неділя – неділя Доброго Пастиря. І це Євангеліє на початку цієї неділі нам говорить про Ісуса, який є пастирем, але також, як цікаво, ми почули, що Він каже, що Він є дверима для овець. В цьому загоні, в цій кошарі, де ночують вівці, відпочивають, щоб вони чулися безпечно. Можна сказати, що образом такої коша-, така кошара є образом церкви, що Христос запрошує, заводить своїх овечок, тобто нас, до своєї церкви, до своєї кошари. Але Він сам є тими дверима, через які ми маємо входити до церкви. Скажімо так, дверима до християнства, до церкви є таїнство хрещення. Але, власне, у Христі, як кажуть апостоли, ми охрестилися, у Христа ми охрестилися, у Христа занурилися, в Його смерть, але також у Воскресіння. Ці пасхальні події, смерть і Воскресіння Ісуса Христа. Так само в молитвах часто, постійно повторюємо через Христа, з Христом і у Христі. Тобі, Боже Отче, всяка честь і слава. Всі наші дії християнські вже після хрещення відбуваються через Христа, власне, і у Христі, у ньому живемо. Як каже апостол Павло, у ньому живемо і рухаємося, движемося. Через нього, в ньому, через Святого Духа відбуваються всі наші добрі християнські натхнення до доброго життя, до добрих діл, до добрих вчинків. І, власне, про це говорить Ісус, що вівці голосу мого слухаються. Тобто слухаємо Боже натхнення в нашому, власне, житті. Слухаємо голосу Ісуса Христа.
Або інакше можна сказати, що голос Божий – це є те натхнення, якому підкоряємося. Це є, власне, наше сумління, голос нашого сумління, до якого ми прислуховуємося. Хочу процитувати також, наприклад, наших святих. Святий Франциск Сальський говорить: «О, які щасливі ті, серце котрих відкрите на святе натхнення. Вони завжди отримують багато благодатей, необхідних для доброго і побожного життя і для того, щоби добре виконувати свої навіть професійні обов'язки. Бог дає за посередництвом природи, наприклад, кожній тварині інстинкт самозбереження. Так само і нам, якщо не спротивимося ласці Божій, Він дасть наснагу, щоб жити, діяти і оберігати своє духовне життя. Як е, бачимо, що Ісус порівнює нас з, з овечками Божої пастви, е, і вівця, яка слухає голос пастиря, тільки голос пастиря, то в неї це, як сказав цей святий Франциск Сальський, що це є як той інстинкт самозбереження, який вклав Господь в е, цих тваринок. Я колись, пам'ятаю, бачив е, пасучихся овечок, вони так гарно, е, дві овечки лежали собі, грілися на сонечко, мені так захотілося підійти їх погладити. Але я для них був чужий, вони мене перший раз бачили, я їх теж перший раз бачив. Так хотілося їх погладити, підійшов близько, два метри підходжу, вони підриваються і тікають, бо чужий. Голосу мого вони не знають. Але якби підійшов пастух їхній, голос пастуха вони знають. Вони би далися, щоб їх погладити, далися, щоб їх взяти на руки і так далі. Треба також додати, що ці пориви Святого Духа, це натхнення, навіть якщо вони, на жаль, займають мало місця в житті багатьох християн, не є чимось винятковим, а є частиною їхнього духовного життя. Святий апостол Павло має це на увазі, кажучи, усі бо ті, що їх водить Дух Божий, сини Божі.
У посланні до Римлян, восьмий розділ. Або також до Галатів, каже апостол Павло в п'ятому розділі. Коли ми живемо духом, то духом і ходімо. Підкоряємося Божому натхненню, голос Божий. Ісус приходить до нас у Святому Дусі зараз. Усі ми отримали дар усиновлення і ласку Святого Духа через хрещення. Закономірним плодом цієї тайни є розквіт у нашому житті того, що ми називаємо в богослов'ї даром Святого Духа. По хрещенні особи мають приготувати, як каже святий Фома Аквінський, приготувати душу для швидкого відчуття поштовху Божого натхнення. Він також додає, дари Святого Духа роблять душу здатною піддаватися Божим подухам, порухам. Отож кожен християнин повинен прагнути цих ласк, натхнення і просити про них. Бог, звичайно ж, дає їх щедро більшою чи меншою мірою, як говорить євангелист Лука в дванадцятому розділі. Від усякого, кому дано багато, багато від нього і вимагатимуть, а кому повірено багато, від того більше зажадають. Як би там не було, а все ж натхнення не варто нехтувати, бо воно може бути вирішальним для нашого духовного росту. Тому чи не найважливішим у житті є бажання його прийняти.